Шість патронів осталось. Куда я лізу?
Чи ти? <laughs> Всім хай! З вами Ярфіс. В цьому відео я буду грати без перезарядження зброї. Вийшло і круто, і смішно, тому я надіюсь, вам сподобається. Не буду довго затримувати. Погнали! Великого вибору в мене немає, тому я, звичайно, беру берети. В них 60 патронів. І я надіюся, що я виграю цей раунд. Як завжди, мені везе з тімейтами. Тут треба якусь класну пісню поставити під цей шедевр момент.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон.
Гелікоптер, гелікоптер. Тімейт прилетів. Оце прикол. Прилетів і відлетів. Алло, Сейнтс, заберіть мого тімейта в кіберспорт. Противники поставили пачку, і я бачу, що один сховався в сараї. Лютий зажим. На цьому моменті я ледь не перезарядився. Ну а далі я не знаю, як це прокоментувати.
Не, ну ты индеец, я балдею, бам-бам.
Показую їхні ранги. Тут я по стандарту чекав обход і кішку. І як тут не почути цих
Слонів.
Будь ласка, розкажіть, як удаляти чити, а то я не знаю взагалі. Далі я взагалі не знаю, як коментувати такі відео. Ну, дефолт, дефолт. Я думав, що мій тімейт хоча б один кіл зробить, а він китаєць. Тут просто крутий момент. Я по стандарту, як завжди, чекаю обход, піски і чую, що вони робили подсад. Просто без коментарів.
Ну а так як я крутий Ярик, я взяв АВМ.
Никитос, привет.
Після такого моменту мене Сейнтс просто повинні взяти в їхню команду. Поки я тут люто тащив, мій тімейт стояв АФК. Перший раунд на пістолеті я слив, і тут я обійшов їх через пісок на кишку, даю -1 і по звукам даю -2. Чисто домой взагалі, вообще чітко, круто. Да. Тут я пришвидшив, щоб показати, як я граю на Брейн. Тобто чисто логічно. Як ви бачите, я вже обійшов всі апарти і роздивився піски, і ніде нікого нема. І логічно, що напевно один обійшов. Тут по звуках якийсь ходить слон, і я легко забираю і виграю цю гру в соло. Противники були не сильні, відео вийшло довгим і нудним, і тому, хто додивився до цього моменту, я буду кожного лайкати. А всім дякую за перегляд, всім пока-пока.